А ти знаєш, що і сценарій ще можна делегувати?
Та, знаю, але сценарій я поки що не готовий делегувати. Сценарій для мене — це найважливіше, що є в відосі.
Ну, звісно, але ти ж ну, ідеї для сценарія можна. Я тобі дам зразу пораду, раз так уже як батя даю Ростіку поради, хоч він їх і не слухає і не <laughs> робить з їх, але все одно даю. Може, через 2 роки зустрінемося. Помниш, ти мені казав, я так і не зробив, але це гарна була ідея. Тобі треба казати сценарісту, що ну, що у тебе ж взагалі ніша така, що тобі просто треба мене сценаріста, який буде дивитися всі зарубіжні відоси по фінансовій грамотності, ну, таких же блогерів типу тебе, і дивитись по vidIQ, які там мають дуже високий рейтинг заходу, і просто накидувати тобі ці сценарії коротко, ти вибираєш, який тобі подобається, він вже прописує великі, і ти після цього вместе з ним адаптуєш цей сценарій вже під себе, і він на 3-5 сценаріїв набиває руки, і далі тобі пише сценарій. І з тебе останеться тільки зйомка.